Ми наполегливо звертаємося до всіх громадян міста Луцька, які ще не обміняли паспорт старого зразка, зробіть це по можливості швидше. Тому що не виключена можливість, що з 1 січня 2000 року паспорти старого зразка будуть недійсними і взагалі будуть відмінені.
Дуже сильний звук, удар, і все, більше нічого.
Я тільки побачила, що летить оця машина легковушка до мене до кіоска. Правда, вона не долетіла повністю, десь так пів метра. Добре, що покупців, в принципі, не було, тому що могло статися. А потім від'їхала назад і все, більше нічого такого.
8 жовтня, як сніг на голову, з незрозумілих причин, Кабінет міністрів затверджує інвестиційну програму Кременчуцького автоскладального заводу у відповідності з старим законом про стимулювання розвитку автомобілебудування. По старих принципах. Для нас це є прецедент того, що подвійні стандарти, які діяли і продовжують діяти, значить, в автомобілебудуванні України, в його законодавчому супроводженні, мають місце. І у трудового колективу справедливо виникло запитання, чому по відношенню до одного із найбільш крупних підприємств, яке сьогодні виробляє близько 25-27% автомобілів всіх видів марок автобусів на Україні, постійно ведеться така дискримінаційна політика.
Вже мене, як міського голову, і от, я думаю, членів виконавчого комітету, заступників, ну вже просто це вже, ну скажімо так, як кажуть, народі дістало, що таке відношення до заходу України. Тоді давайте ми не будемо пенсії платити, бо тут голосують так, як треба. Давайте ми не дамо студентам стипендії, бо тут не ті студенти вчаться, такі, як би хотілося.
Є указ президента про з держбюджету забезпечення санітарним автомобільним транспортом сільську місцевість. 1000 автомобілів, 40 мільйонів виділено. Знаєте, скільки область отримала? Аж 5.
Ситуація в нашому під'їзді практично аварійна. На протязі вже 7 років в підвалі постійно ламаються і псуються труби, і вода витікає просто на подвір'я. Постійно аварійна служба і представники ЖЕКу витягують воду шлангами та іншими засобами технічними. От, але разом з тим це нічого не допомагає, тому що це засоби тимчасові. Підмиває практично фундамент будинку, і є така небезпека, що пошкодження буде дуже велике і може буквально будинок, ну, я боюсь перебільшити, але дійсно може бути аварійна ситуація з дуже тяжкими наслідками.
Ми навіть не можемо тримати ні городини, ні картоплі в підвалі, так як він знаходиться в аварійному стані.
Всі мешканці будинку не можуть тримати нічого в підвалах. Все розвалено і все затоплено. Кожен місяць по два рази викачують воду. Як, в якому стані, то вже не знаю. Під страхом Божим ми тут живемо в тому домі, і ніхто нічого, ніяких мір не приймає.
Звичайно, будуть виникати якісь недорозуміння. Вже сьогодні ми з ними столкнулися. Люди не знали, що буде зима, познімали батареї, там крани вкрадені, там заглушки познімані, там ще щось, там ще щось. Ідуть проблеми. Не дуже бережно наші лучани відносилися до теплової схеми за ціле літо.
Загроза фізична і психоемоційна для новонародженої дитинки буває лише в тих випадках, коли мама після пологів зустрічається з таким явищем, як післяпологовий психоз. Таке явище зустрічається в нашому суспільстві дуже-дуже рідко. Воно обумовлюється порушеннями роботи головного мозку і викликає неадекватну поведінку мами по відношенню до оточуючих.
Вони менше спілкуються з людьми, вони менше бачать. І в них, по-перше, що в них ця емоційна сфера у них більше, менше, навіть більше страдає, можна сказати. Вони не такі емоційні, вони не так радіють життю, вони більш такі якісь пригнічені. Був такий період, що я також думала, що, мабуть, не зможу, оце просто треба перенести на собі, оце все, це відчути тут, що ця дитинка там і в сім'ї вона була не потрібна, чому вона попала в будинок дитини? Ви знаєте, стільки різних долей, стільки такого болю в житті прийшлося також відчути це на собі. Але з часом якось, ви знаєте, ну, не змогла вже покинути цих дітей. Коли дитина відчуває це, що вона комусь потрібна, тоді дитинка ця навіть вона міняється в такому, вона утверждається так, як взагалі, що вона знає, що все-таки тут її люблять, тут вона виросте і вона піде в своє життя уже такою повноцінною людиною.
Із положення сидячої дитини Максим, відвідуючи басейн, перші кроки зробив в басейні, почав самостійно ходити, рухатися в воді. На даний час він уже самостійно пересувається по хаті.
Дитина може бути по-іншому налаштована на тренування. Когось щось не виходить, хтось розочарований, але вони всі стараються і якби методичні такі нюанси, це вже індивідуально до кожної дитини потрібно.
Готуємо різні страви, починаючи від овочевих, м'ясних і молочних. А в асортименті всі крупи, також запіканки, творожні маси, от, оладі, булочки, всякі лазаньї, от, ну, омлети. Ну, дуже великий асортимент.
Смачно і картошечка, і каші різні, супчики, і борщі. Хватає кусочок м'яса, кусочок котлети, кусочок риби, салати кожен день.
Різноманітна їжа. Ми ось говоримо між собою самі, що можна їсти, жити за такою їжею. Добра їжа, смачна, хороше відношення.
Продукти свіжі, якісні, не просрочені, не можемо сказати. Різноманітне харчування, завжди гаряче. Дають і м'ясне дають, і різні крупи.
За тих 92 тисячі гривень, які ми не затрачаємо на овочі, можемо купити м'ясо, молоко, масло, інші продукти для того, щоб більш якісно харчувати пацієнтів.
Коли збиралася раніше макулатура, то вони на ті гроші, які заробляли по макулатурі, купляли костюми для творчих звітів, для драм-колективу, для виступу на сцені, ходили до сиріт дітей.
Вдома брали і до друзів ходили, приносили, допомагали їм.
Я приніс, звичайно, з друзями.
А звідки?
Від себе, з дому.
І дома багато знайшов з макулатури?
Звичайно. Вони сходили з нами допомагати мені. І я сказав їм, що зі мною, типу, принесли.
Я прошу, йду до сусідів, може, в сусідів є, або вирішую цю проблему з класним керівником.
Вас не карають за те, що хтось не приніс?
Ні, нас не карають.
Як кажуть, корисна справа, але заставити робити те, що він не може не фізично де знайти, ми не можемо карати за це дітей.
Кожен зошит, який ми сюди приносимо, ми цим самим якось зберігаємо наші ліси, природу. Бо ж, щоб виготовити ці самі зошити, газети, на все це потрібно якби природні ресурси.
Підійшла до мене незнайома жіночка і каже, що вам пороблено, що вона поможе відробити. Назвала велику суму, що я їй маю віддати гроші. Зразу злякалася, але вона таке так як довір'я мені внесла, що я й повірила, що вона мені справді допоможе і ну, согласилася.
Енужу метеріво пощевкія інен еларварсен їдуб є очному і цєволрвіні арку. Ене чуажавс кати етивам антицутніч іоносів. Коли навчалася у вас тут в Волинському державному університеті, не буду називати викладача і предмет, що йому от такі інтелектуальні були більш, інтелектуальніші більш предмети, і от так виявилося, хто там щось може таке щось вміє. Викладачу це сподобалось, він мені поставив 5 за екзамен, <laughs> навіть не вчивши жодного білета. Коли гості, наприклад, якісь небажані чи щось, і я хочу щось сказати, ну не буде вже ж на вушко там що шукати, негарно. І ми собі починаємо спілкуватися італійською. То іноді в мене така думка виникає, що було б добре, щоб він міг так розмовляти. Хоча і так гості іноді чи друзі обіжаються, що ви от собі між собою розмовляєте, ми не знаємо про що.
Арку і навалсинялол. Ештман ят ярбіц арку яцен хім суялот. Тюних зішаник.
Що я дзвонила в Горгаз цілий тиждень, що приїхали, розпломбували грубку. Але до мене так ніхто і не зміг приїхати. Кожен день мені обіцяли. Я хвора людина на групі. Постійно в мене температура. В мене є маленька внучка і дитина, яка ходить в школу. І я змушена була визвати Аверс і відкрити грубку сама.
Тепер в цій квартирі тепло, але цілий тиждень тут неможливо було знаходитися, адже прохання включити газ залишалося без відповіді.
І прийшла до нього особисто на прийом і кажу, така ситуація. Ну, агентство не надало мені квартири. Кажу, що мені йти зараз з двостороннім бронхітом на вулицю чи як, Микола Ярославович? Ну куди мені дітись? Мені нема куди йти. І так само Дудики в тій самій ситуації були, в них трирічний син, і їм же сьогодні їсти навіть не дали. То бойки подарували два талончики, щоб дитину покормити.
Хай дадуть мені, міська рада дасть мені жилье. Нема жилья. Була одна квартира біля там-там. От я зараз їй скажу. Да, дочка там була. Вроді дав хазяїн ключі. Але хіба це квартира? 3000 людина бере за квартиру? В квартирі диван поломаний, сів внук і полетів. А на ліжко я чуть не полетіла. Але ж мені треба десь жити, десь бути, якусь кришу мати над головою. Чи мені під готель йти? Не знаю, що далі казати. Я прошу, прошу, і не знаю всіх, прошу, весь світ прошу.
Чому воно не підіймалося раніше? Чому воно не підіймалося? Тому що всі про його розмовляють, а конкретних дій ніхто ніяких взагалі, можна сказати, не проводить, тому що паспортизація житлового фонду – це тягне за собою відповідні кошти. Відповідно, це затратна частина. Вона виражається в певних об'ємах, тобто немаленьких об'ємах коштів.
А що перевірити лічильник, от в мене документи є, що перевірив, 1400, 420 чи що гривнів я заплатив за те, що перевірили. Це мені треба зібрати з квартир скрізь на той лічильник. Щоб перевірити лічильника, треба мені визвати, позвонити до їх, щоб вони прийшли, так як вони написали, що вони прийшли, зняли дані лічильника. Потім я повинен визвати чи наняти слесаря, щоб він мені здиняв то лічильника. Зніме лічильника, я за свої гроші маю їхати куди-то шукати, де перевіряють ті лічильники, тому що вони перевіряють в багатьох місцях. Гаряча вода є, а що туди входить, мене не... Мені ж ніхто нічого не каже. Я чув по телевізору, що виступав міністр комунального господарства і задавала Лучанка йому якраз конкретно питання по лічильнику. Хто повинен перевіряти лічильники? Він конкретно сказав, що то повинні перевіряти, до кого вони відносяться.
Буквально ці 3 дня, що до нас так дуже великий наплив людей звертається. Ну, напевно, це пов'язано з тим, що, ніби кажуть, цей сервіс закрили в Луцьк тепло. І мегавод люди приходять, кажуть, що на молоді там, не знаю, 10-й будинок, по-моєму, там закрили теж. І в зв'язку з цим пішов такий великий наплив. Виїжджає бригада і виконує такі роботи. Це йде згідно запису в журналі, згідно черги обслуговування, і вартість такої послуги одного лічильника 71 гривня.
Вартість лічильника від 28 до 56 гривень. Це коли йде ремонт якийсь. Тому що лічильники приносять, ми їх розбираємо, дивимося, значить там запчастини треба міняти і так далі.
На хліб, молоко.
Сало у нас по 40 гривень, таке м'ясо і є і 55, і 50, і 45, яке вже, як домовляється.
Але ж знаємо, що зовсім недавно було там сало було по 28-30 гривень. Ціни дуже підскочили. Це з ростом долара сьогодні чи ні?
Мені здається, можливо, долар і підштовхнув до того, що ціни піднялися, бо піднялася вся продукція, але з того хоч трошки селянин виграє. На чистому кормі ми рахуємо, бо і зерно, і картопля. Оце на чому годуємо.
Що сьогодні привезли на ринок? Які сорти, що вирощують?
Остатній сорт по достиганню шоколадний.
Сьогодні привезли шоколадний, зрозуміло.
Да, так продаємо.
А яка ціна?
Ціна 15 гривень. Недорого так, порівняно з магазинами.
Скажіть, як думаєте, вигідно вам взагалі торгувати тут виноградом? Тому що в магазинах ціни там від 25 і вище.
Да.
Ну, справою такою займатися вигідно?
Ну, да, вигідно, того що перші сорта теж я продавав по 25. Вони вже до Спаса я продавав. Перших числа з 25 липня ми вже їмо виноград. О, а це вже останній сорт, його дуже багато, то я дешевше продаю. О, також саджанці є 30 сортів найкращих.
Гривня 50, 2 гривні картопля, ціна картоплі, це собівартість не окуплюється. І крім того, що солярка дуже дорого, дуже дорого солярка, і це не покриває затрати, які людина витрачає.
По закінченню минулого опалювального сезону ми розіслали нагадування усім теплоспоживальним установам, організаціям, це ЖЕКам, ЖБК, ЖКП, ОСББ, юридичним особам, які споживають теплову енергію від підприємства. Якби наслідком нашого попередження мало бути подача 15-денний термін графіку виконання робіт щодо підготовки до опалювального сезону. Як реакція на наш лист, жодного графіка на підприємство надано не було.
Небагато залишилося попрацювати по ЖЕКах. Будь ласка, ще є час. Ми бачимо, що погода показує, що за тиждень часу вже почнуться холоди і почнеться подача теплоносія, щоб потім не виникало ніяких аварійних ситуацій. Що стосується ОСББ, я би просив департамент ЖКГ різкіше, напевне, з ними попрацювати, оскільки відповідальність люди взяли на себе, збір коштів на себе, отримання прибудинкової території деколи нехтують. Те саме відбувається і по інших пунктах, які вони мали би виконувати. Так що дуже велике прохання. Керівники, голови ОСББ, будь ласка, активізуйтеся, щоб потім не виникало в лучан питань саме до Луцьктепла, до міської влади, бо в першу чергу через те, що акти не подані, винні ви.
От ми ранком прокинулись, вийшли на свій балкон, і жінка моя розплакалася, бо каже, що було отак. Бачите, як там оці берези, а стало отак. Трупи під вікнами валяються.
Ми коли сюди перебрались жити, то ходили такі отут, ну, мужчини, віники зрізали це. Я брала собаку, Рей у нас такий був овчарка, і з тою собакою йшла, бо іначе вони не погоджувались звідти йти.
Так. Ну, ага. Ага.
І казала, що ідіть звідти, не ріжте. Кажу, не можна це робити, ми їх просто проганяли фізично.
Ну так. Ну є он той молодий березнячок там прочищає.
А ще було таке, що з ЖЕКа приїжджали з драбинами 20-метровими такими, і на віники для ЖЕКів теж, ми їх теж відганяли, ми оберігали ці берези.
Ага. Ну-ну.
Ми звернулися в екоінспекцію повторно, домовилися про приїзд екоінспектора і разом з комісією, яка є створена в сільській раді, вона є рішенням від 15 лютого 2018 року, оглянули ще раз ці дерева. Екоінспектор погодився з тим, що вони вже є аварійними і сухостійкими.
Коли були зроблені такі основні роботи із збереження самої споруди, почалися роботи із естетичного оформлення, які були скеровані на облаштування інклюзивно-ресурсного центру і самого приміщення будинку вчителя з метою, аби забезпечити легкий доступ з урахуванням облаштування пандуса дітям, які мають особливі освітні потреби.
В цьому році були виконані роботи по встановленню автоматичної пожежної сигналізації. Вони там закінчуються практично зараз в школі, вони виводять його на пульт централізований. І зараз, ви бачили, почалися роботи буквально другий день, почалися роботи в басейні по облаштуванню примусової вентиляції. Потреби були які? Ну, звичайно, стара пожежна сигналізація не працювала, відповідно, захисту не було.
Здоров'я дітей, спорт, фізична культура – це те, на що також треба звертати увагу, не тільки на навчальний процес, а на те, щоб діти могли займатися спортом, мали для цього всі умови.
Тут були кучі мусору, машинами вивозили мусор цей. Вивезли, і вона каже, якщо хочете, беріть городи. І ми тоді позабрали городи. Це пройшло 35 років. Нам не казали, щоб ми платили, щоб ми приватизовували. Ніхто нічого не казав. Я сама лічно зверталася до депутата, і він сказав, нічого, користуйтеся, то все одно санітарна лінія. Зараз Жидичин з тої санітарної зони зробив торгівлю. Розумієте, віддав людям і каже, це атовцям.
Я ліквідатор Чорнобильської АЕС, значить, перша категорія. Ніякими льготами не користувався, ніколи не требував ні квартири, не требував ні машини, як інші отримали. А тут взяв проти себе города, тут була така куча сильна з всіх вулиць, з Вахтангова, з Інковецької, всі звозили сюди до нас. Ми його прибрали, убрали і тепер стали обробляти ту землю біля себе, бо ж немає нічого, в нас участок у нас навіть немає 6 сотих, не вистачає 6 сотих в мене.
Син все записав, сфотографував їхні там виставлене, оце, що в інтернеті їхня об'ява, він сфотографував телефоном і цю витяжку може дати.
Як можна правду добитися?
Там написано під забудову і там в інших місцях.
Куди нам звертатися? Да.
Там спочатку написано як одне прізвище, жаль, що син на роботі зараз, і написано 90 сотих. Значить, на одне прізвище, а потім там вже нижче, вже тих 90 сотих вже розподілено по 12 сотих і вже пішли прізвища, прізвища, прізвища.
То продали вони тут, продали ото все. Міськрада і сільсовет, і все попродали.
Ми цими землями не розпоряджаємося, ви розумієте чи ні? Це Держгеокадастр. Це Держгеокадастр.
Навіщо ви тоді даєте погодження на такий розподіл?
Згідно постанови Кабінету міністрів. Ну що, вони писали заяви в Держгеокадастр?
А скільки на території вашої ОТГ проживає атошників? І скільки з них забезпечено?
У нас 60, 62 людини, по-моєму.
І скільки з них забезпечено землею?
Ну, я точно сказати не можу, мені треба взяти. Я працюю недавно, я всіми даними я не володію.
Маємо понад 10 поривів, теплові мережі зношені. Так, на жаль, підприємство не має можливості замінити 100% мереж, які експлуатуються вже декілька десятків років. Особливо це якби мережі гарячого водопостачання, мережі опалення, які не були задіяні саме в міжсезоння і не є магістральними. Ми розуміємо, що десь цих мереж, скажімо так, ну, велика кількість для того, щоб ми одночасно могли їх замінити.
Навчаються діти, і дійсно в школі, ну, холодновато. Незважаючи на те, що на вулиці не дуже холодно, але в школі холодніше, як на вулиці.
А що вам кажуть, чому така ситуація?
Ну, кажуть, що з дня на день запустять тепло, буде тепло.
Ми сьогодні отримали ордер на земляні роботи, і вже від завтра підприємство приступить щодо ліквідації усунення, приступить до робіт. Максимально оперативно проведемо роботи, аби четверта школа, так як і всі інші школи, отримали тепло. Я думаю, що ми справимося з цим завданням дуже швидко.
Нас попередили ще на минулому тижні, що не зможуть запустити опалення через те, що прорив на трасі і ведуться ремонтні роботи. І коли вже сьогодні з самого ранку я зателефонувала до майстра, він мені сказав, що поки що не є змога в моменті ліквідувати. Я зателефонувала до інженера теж зранку. Він каже, що теж прорив, вони ліквідовують в одному, в другому, в третьому місці і не вистачає часу. І сказали, що десь, може в середу, може в четвер це все ліквідують і тоді тільки запустять опалення. Не холодно, тому що школа утеплена, і так як ще сьогодні температура повітря плюсова, то не встигла школа охолонути. І повітря, верніше, тримає тепло, і в класах досить таки тепло.
Ями були, камні, не можна було навіть, ну, не то, що їхати, ногами не можна було йти. Що я можу сказати про цю дорогу? Нормальна дорога, лучше, ніж було раніше. Добре можна проїхати, ну, навіть самокатом, електро. Нема ні ям, ні камінь.
На сьогоднішній момент ми об'їхали територію Княгинівської Старостинського округу, об'їжджаємо Заборівський старостинський округ, це якраз вулиця Лисенка, яка об'єднує і місто Луцьк, і Заборівську Старостинський округ, тобто з одної сторони місто Луцьк, з другої сторони Старостинський округ, село Великий Омелянник Забороль. Ми заїжджали на вулицю Лісову. Так само подивилися.
Ну, фронт робіт дуже великий зроблений, ну, навіть незважаючи на той час військовий, виконаний дуже великий об'єм робіт. Ну, я думаю, що мешканці повинні бути задоволені, тобто жодних скарг не було.
Ми вибрали перелік найгірших доріг і відремонтували їх. Абсолютна більшість тих доріг, які відремонтовані, вони, які було заплановано в цьому році відремонтувати, вони відремонтовані. На окремих завершуються роботи ремонтні. Такі роботи, скажімо, вони проводилися в усіх наших старостинських округах і в місті Луцьку також на тих дорогах, де була можливість зробити технічна, і де ми встигали, і де це було найбільш необхідно.